Дістав камеру. Сейчас буду вам снимать на таку камеру. Ішов дощ. Блискавка так жахнула, що я думав, сувся. Хоча вже сонечко світило. Так, а ну дивимося, що у нас тут вийшло. Охо-хо-хо-хо. А тут водичка. Ну що я можу вам сказати? Дирочки ми так і не поробили. <laughs> Води е, уходить нікуди. Ну, до речі, не знімав вчора. Отой вугол почали класти. І трошечки отут доклали, і от тут вже почали докладати. Що вона потрошку вже це коло замикається, ця стіна. І можна вже сказати, що в мене є басейн. Піска наносили, камня наносили. Я ще привіз п'ять чимось тонн камня такого ж. Я розказував минулого разу, що є камінь у мене покраще, ніж оцей білий, цей чорний. Він хороший. Це він з поза минулого року, коли у нас працювало декілька кар'єрів. Але наразі є тільки оцей білий камінь, і він, якщо чесно, у рази гірший, ніж цей чорний. Але все одно це краще, ніж кирпич. А ви як думаєте? Ну і зараз вам покажу ближче отой Google. І дивіться, там уже, в принципі, як зробили класно. Можу вище підняти, показати. У мене тепер камера на палці, що можу показати далеко. Так, вода стоїть. Але вона уйде, її потім вичерпають, буде все нормально. І таки треба робити якусь дірочку. Но вугол зробили непогано. Я не розумію, чого ви всі пишете, що треба туди ще арматуру всовувати. Це, по суті, цемент, це саме, ну, настоящий хороший раствор. Просто щебень трошки крупніший, ніж зазвичай. Отакий здоровий щебень. Бачите? Ну, таку фракцію привезли щебня.
Нормальна стіна. Ну, невже, невже у цю стіну можна буде якось, блядь, здвинути, щоб вона упала? Я колись зніму відео про мої три інші ями, які теж викладені, викладені з бута. І вони набагато тонші, там в один камінь, так би сказати. І вони стоять дуже довго, нічого страшного з ними не трапляється. Ну, а водичка, конечно, да. Неприятно. Вот там воно є під водою труба. А потім ці труби позрізаються під уровень полу. І я трошки їх пошуркаю, щоб все-таки вони доходили до землі і трошечки через них, якщо що, волога уходила. Ну і цю трубу, хто пам'ятає, я про неї розказував, треба теж прибирати буде. Щось з нею придумувати. Так, а тепер стосовно того, що тут вода буде, ще щось. Дивіться, ішли дощі. Як ґрунт промок. Тобто чисто оця, оцей слой чорнозьому, він мокрий. Тобто оцей чорний. Оці ось лінії це того, що воно стікало. Така ж фігня і з цієї сторони. Це просто стікала вода. Якщо б тут не було як стікати, вона б не стікала. Все. Зверху над цією стіною буде кришка бетонна. Ну, звичайно, я її буду гідроізолювати зверху. Плюс вона буде під нахилом, як мені сказали. Плюс над нею буде будова з кришею. Е, сама стіна остальна, вона суха. Дивіться, тут вода, а стіна суха. Навіть бетон набрав води, а стіна отам глиняна суха. Там така глина, що ви її не втовчите, не вкопаєте. Це була сама важча робота її вкопати. І ґрунтові води тут не високо. Це все дощ налив за вчора. І за сьогодні. За сьогодні трошки. Стосовно інших ям. У мене ще є така яма, тут е, вода. І, до речі, ніколи не робіть кришку, не накривайте її лінолеумом. Це був, в принципі, такий міцний лінолеум, бо думали накриємо, бо нам треба було швидко чимось його закрити. Там дерево. Накривали, коли було жарко. Стало холодно, він повиривав мені доски. Тепер треба його знімати і якоюсь толлю або чимось нормальним накривати. Ну, коротше, я хочу, щоб тут був столик, але <laughs> зараз його не буде. Так от, тут іде повністю камінь, якщо бачите.
Цей камінь уже стоїть кучу років. Ну, не кучу, три роки він стоїть. Ми ось недавно ще зробили на, наверху. Дивіться, сам камінь сухий. Тут шлакоблок набирає вологу, а камінь ні, там навіть шви сухі. Цей набрав вологу, бо дощ бив по ньому. Все. А камінь сухий, він не набрав. І нічого там ця яма нікуди не злізла, хоча вона навколо неї дуже м'який ґрунт. Тобто він, він ще може якось рухатися. Е, так, слідущу яму зараз покажу. Е, в минулому році ми зробили на дворі туалет. Тут три метри під землею, теж камінь. Ось тут така кладка камня, зверху залита вон плита, дивіться яка. А, а в нас ще більше буде плита заливатися. Ну і зверху я поставив, просто купив самий звичайний дерев'яний туалет, покрасив його морілкою і спеціальною краскою для е, ну, дерева. І у цей камінь, е, там трьохметрова яма, е, товщина десь, ну так, ну, тобто він там як кирпич. І стоїть, нічого ніде не їде, хоча тут теж ґрунт такий, що він м'який, він може поїхати. Тим паче, тут була яма, тут була яма. Тобто воно ще й на ямах колишніх стоїть. Тут все засипалось колись було, і сюди я ввалив оцю прибудову. Ну, а колись оце все вбереться і тут, блін, ту яму засажу. Ну, зараз так. Бо треба ще той сарай убирати і робити ще одне паркомісце. Колись покажу, що це за жахіття осталось від минулих е, власників. У мене просто руки не доходять до всього. От. І, в принципі, ця яма стоїть, нічого не їде, нічого там не армірувалось. І нормально. Ще тут, е, під оцим люком, е, десь яма на три-чотири куба, може більше. Теж це, це септик. Викладена з камня. Тут постійно вода. І плюс ми ще от басейн, тут теж постійно лється вода. Ніде камінь нічого не впав, ніде нічого не перебило. Воно тримається без всякого армірування. Навіть я не пам'ятаю, щоб там фундамент був. Там наче є, а тут я не пам'ятаю. Що, що, щось вроді клали під, під саму кладку. І у нас це е, вже четверта, по суті, яма будується із бута. Ну і я просто не представляю, як туди можна ще закладати арматуру. Тобто вона має бути вертикальна чи горизонтальна. Як в камінь, якщо він, ну, він же ж не ровний кирпич, закладати ще арматуру.
Ну і як ти. У мене забор теж з камня, до речі. І нічого його не збило, не штовхнуло, він не впав. Що станеться тут, коли в тебе ще під боком стіна землі, яка монолітна? Це ж не піщані якісь ґрунти. От, дивіться, які опади на метр. На, на пів метра квадратних. Десь сантиметрів п'ятнадцять. Хорошо так лилося. Ну, хоч трошки полило мені все. І мангал теж залило.